За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 27 травня на Закарпатті мінлива хмарність, вночі місцями слабкий дощ, вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі та вранці подекуди слабкий туман. Вітер північно-західний 7-12, під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 тепла, вдень плюс 20, плюс 25 тепла. У горах місцями вночі 2-5 з позначкою плюс, вдень плюс 9, плюс 14. Ужгород, мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 21-23 вище нуля. У Великому Березному вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 20, плюс 22. У Перечині вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі плюс 8, плюс 10, вдень 20-22 вище нуля. У Міжгір'ї вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, місцями грози. Вночі очікується до 9 тепла, вдень до 20. У Воловці вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 17, плюс 19. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12 вище нуля, вдень плюс 21, плюс 23. У Сваляві вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Місцями грози. Вночі плюс 8, плюс 10, вдень 16-18 з позначкою плюс. У Тячеві вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі, місцями грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до 10 тепла, вдень підніметься до 22. У Хусті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі плюс 9, плюс 11, вдень 22-24 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 11-13 тепла, вдень 18-20 вище нуля. У Берегові вночі місцями дощі, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 21, плюс 23. У Іршаві очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі плюс 9, плюс 11, вдень 20-22 вище нуля. У Рахові вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі, місцями грози. Вночі 7-9 тепла, вдень 19-21 з позначкою плюс.